Дивитися Вінницьку область. Ось так. Так, Вінницька область. Дивимось на наступну добу. Загрози, попередження для місцевого населення. Вінницька область по десяте листопада. Вінницька область. Вінницька область, знову ж таки, випадає попередження. Обережно, друзі. По області попередження ось туз трефовий випадає. От, об'єкти це можуть бути і промислові, і інфраструктурні об'єкти. Хто живе поряд, особливо уважно. Вінницька на наступну добу, це до десятого листопада випадає попередження. Дивимось далі. Волинська область. Волинська область. На добу вперед. Попередження загрози для місцевого мирного населення. Дивимось, Волинська область. Бачимо також, друзі, попередження є. Знову ж таки, об'єкти інфраструктури, можуть бути якісь підприємства, ось таке. Але відпрацювання військовими ми бачимо також, бачите, ось король піковий показує, що військові будуть відпрацьовувати. Волинська область на наступну добу це було. Далі йдемо. Далі йдемо Дніпро. Дивимось Дніпро на наступну добу по десяте листопада. Попередження загрози для мирного населення. Дніпро. Дніпро. Випадає без попереджень. Нормально випадає, друзі. Але ж ми не нехтуємо тривогами. <clears throat> Турбуємося за свою безпеку та своїх близьких. Ідемо далі. На наступну добу по десяте листопада дивимось Кривий Ріг. Попередження для мирного місцевого населення. Кривий Ріг. чотири, п'ять. Дивимось Кривий Ріг. Друзі, Кривий Ріг також, бачите, серйозних попереджень таких не випадає по Кривому Рогу на наступну добу по десяте листопада. Я дивлюсь, не випадає погроз серйозних, друзі. Дивимось далі. Житомирську область. <clears throat> Житомирська область. Житомирська на наступну добу по десяте листопада. Житомирська.
Житомирська область. Ми бачимо тут таку е, напругу в суспільстві. Оце така, таке попередження випадає для <clears throat> мирних жителів. Треба е, намагатися якось знизити цю, цю напругу в суспільстві. Ось напруга в суспільстві та ну, багато спліток. Серйозних, друзі, не випадає попереджень по Житомирській області. <clears throat> Далі дивимось Закарпатську область. Загально. Загальна Закарпатська область на наступну добу по десяте листопада. Закарпатська область. Також не випадає нам, друзі, не випадає попереджень для місцевого населення серйозних. Не випадає, друзі, Закарпатська. Ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по десяте листопада. Які попередження для мирних жителів місцевого населення? <clears throat> Запоріжжя дивимось. На наступну добу, друзі, по Запоріжжю більш-менш нормально випадає. Нічого серйозного, таких серйозних загроз і карт поганих, друзі, не випадає. Можливо, відпрацювання, але воно таке щось або передмістя, або десь <clears throat> далеченько. Не серйозних загроз, друзі, не випадає. Відпрацювання мається на увазі нашими військовими. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область також на наступну добу до десятого листопада. По десяте листопада Івано-Франківська область, які попередження для мирних жителів. шість. Дивимось. Друзі, Івано-Франківська також. Ось карта дому, карт, карта Івано-Франковської. Поганих карт біля неї не випадає, друзі. Біля неї серйозних комбінацій та поганих карт не випадає, тому немає, друзі, серйозних попереджень. Але ж ми не нехтуємо тривогами і турбуємось про свою безпеку та безпеку своїх близьких. Дякую за пляшечку бажань. <clears throat> Дякую, друзі, хто кидає пляшечки бажань та е, допомагає зібрати нашу ціль. Ціль трансляції у нас вон пляшечки бажань. <clears throat> Далі дивимось. Київ. Київ. На наступну добу по десяте листопада. Київ.
Київ. Серйозних, друзі, не, не випадає ніяких загроз. Ось. Для мирного населення серйозних загроз не випадає, друзі. Але ми не нехтуємо тривогами. Не нехтуємо, друзі. Тут карта дома без, без поганих комбінацій, без поганих карт. Київ подивились. Заходьте на YouTube по окупованим територіям, хто питає по Донецьку, Донецької області. Заходьте, в мене є YouTube, в профіль мій заходите, там є кнопочка YouTube. Можете подивитись, я там <clears throat> дивився окуповані території. Так, ідемо далі. Ідемо Київську область, загально дивимось. Київська область на наступну добу <clears throat> по десяте листопада. Київська область, які попередження? Друзі, Київська область, посилення технічного оснащення наших військових. Тобто серйозних загроз, попередження не випадає на наступну добу, друзі, по Київській області. Нормально випадає. <clears throat> Йдемо далі. Кіровоградська область на наступну добу. Кіровоградська область на наступну добу по десяте листопада. Кіровоградська область. По Кіровоградській області серйозних, друзі, загроз також не випадає. Можливо, відпрацювання нашими військовими, щось може бути, але воно таке незначне, друзі, і буде вдач, вдачно та впевнено відпрацьовано. Серйозних не випадає, але треба <clears throat> реагувати на тривоги. Йдемо далі. Львів. Дивимось Львів. На наступну добу по десяте листопада. Сім. Дивимось Львів. Друзі, більше по області випадає попередження, воно не дуже таке серйозне та страшне. От, з одним, як то кажуть, знаком восклицання. Так, можливо, от будуть, будуть відпрацьовувати, бачите, наші військові. От, по області. Воно несерйозне попередження, тобто не, загрози, несерйозна якась загроза для мирного населення. От, можливо, по області відпрацювання нашими військовими. Це Львів. По області випадало. Випала якраз карта і по області, тому <clears throat> область ми не дивимось, дивимось Миколаїв. Дивимось Миколаїв на наступну добу по десяте листопада.
Миколаїв, загрози, попередження для мирного населення. Дивіться, друзі, прям місту <clears throat> серйозного не за-, нічого не загрожує, не загрожує, тому що посилена, посилені військові. От, і буде, якщо буде загроза, буде відпрацьовуватись. Зрозуміли? Відпрацювання військовими. Ми бачимо, <clears throat> серйозних загроз не випадає, але якщо ми бачимо відпрацювання військовими, то реагувати на тривоги нам потрібно. Друзі, і взагалі потрібно реагувати на всі тривоги. Так, ідемо далі, ідемо далі. Одеса у нас. Далі у нас Одеса. На наступну добу по десяте листопада. Одеса. Одесу дивимось. Друзі, по області, можливо. Це, як ви знаєте, плани. Плани в них є, якийсь, якийсь об'єкт інфраструктури або якесь підприємство, от, серйозне. Це в планах, але вони не здійснені, ці плани, ми не бачимо. Бачите, пусто. Пусте. План пустий. План пустий. У них по Одесі випадає, не випадає серйозних попереджень. Дивимось по області. Одеська область на наступну добу до десятого листопада. Одеська область. Ось бачите, знов таки по області. Щось вони там е, хочуть в області якийсь об'єкт, е, але, але військові від, відпрацюють і заздалегідь будуть знати. Тобто погроз серйозних для місцевих, місцевого населення немає, для мирних жителів. Ось бачимо, що будуть відпрацьовувати військові і відпрацюють, тому що карти залишаються світлі. Зрозуміли? Тому по Одеській області може бути відпрацювання е, нашими військовими. Серйозних загроз не випадає, друзі. Ідемо далі. Ідемо далі. Полтавська область. Знову вчора на той Кременчук летіло. Друзі, наша... Дивимось зараз Полтавську область. Полтавську. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Полтавська. Не випадає, друзі, серйозних загроз по Полтавській області. Ось, ось так. Випивка щось вип... показує. Чи там щось будуть святкувати, чи люди випивають. Ось бачите, випивка в Полтавській області. Ну, поганого, друзі, нічого не, не випадає. Серйозних загроз, погроз не випадає. На Кременчук то вчора летіло, друзі, бачите, як <clears throat> вчорашній розклад на, на вчорашню добу. Бачите, збувся по Миколаївській, там по, коротше, по всім.
Тому, так, Софія, будь ласка, ввечері особисті. По Миколаївській, по Кривому Рогу, по, по Кременчуку, по Кіровоградській області позбувалися вчора, на вчорашньому розкладі, бачите? Тому, друзі, обережно треба прислухатися та не нехтувати е, тривогами і своєю безпекою, піклуватися за неї. Дивимося Рівненську область <clears throat> на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Рівненська область. Друзі, вони в Рівненській області намагаються якийсь от об'єкт, щось достати до того об'єкту, але вони, у них не виходить. Бачите, три туза тут випадає, серйозних, друзі, загроз таких не випадає для місцевого населення, для мирних жителів. Можливо, відпрацювання військовими, але ось бачите, тут е, така комбінація, що у них не виходить. Можливе відпрацювання по Рівненській області, серйозного, серйозних загроз, погроз не випадає, друзі, на Рівненську область. Так, йдемо далі. Сумська. Сумська область на наступну добу по десяте листопада. сім. Сумська область дивимось. Не, не випадає, слава Богу, також не випадає серйозних загроз. Бачите, друзі, для місцевого населення. Комбінацій серйозних та е, загрозних не випадає, але можливе <clears throat> відпрацювання нашими військовими, тобто щось там можете почути десь, але це більш, напевно, передмістя, область, щось таке. Не випадає серйозних загроз. Відпрацювання, посилення наших військових на, на, е, в той частині України. Посилення. І дивимось Сумську, конкретно Суми. Суми. Суми на наступну добу по десяте листопада. сім. Загрози для мирного населення, для мирних жителів. Не випадає також, бачите, друзі. Дуже висока напруга в суспільстві, ось так випадає. Нерво, дуже багато нерву, нервів, енергетично зібрано багато нервів, друзі. Але треба якось з цим справлятись, тому що серйозних загроз там не випадає. Там посилення військових випадає. Треба е, вірити в Збройні Сили України, друзі. Так. Тернопільську область дивимось на наступну добу по десяте листопада. Тернопільська.
Дивимось Тернопільська. Друзі, щось може по Тернопільській області. Щось планується. Чи е, край області, чи може сусідня область, початок сусідньої області, ось таке, але пусте. Буде, буде відпрацювання, друзі. Серйозних, серйозних загроз не випадає по Тернопільській області. Це може сусідня область якась чи межа. Тобто буде відпрацювання, серйозно не випадає нічого, друзі. Далі йдемо. Хмельницька. Хмельницька область на наступну добу до десятого листопада. Так, Хмельницька область. Для мирних жителів, друзі, не випадає серйозних загроз. Дуже добре. Бачите, як сьогодні у нас... Вчора, до речі, також <clears throat> не випадало так е, масово нічого. Тому більш-менш тихо. На завтра також. Ідемо далі, друзі, у нас Харків. Дивимось Харків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По Харкову. Друзі, по Харкову попереджень для мирних жителів не випадає. Якихось там загроз чи щось такого серйозного не випадає. Поганих комбінацій ми не бачимо. Ось бачимо Харків, він вдале, вдалеці, вдалеці, бачите, від цього, від зла. От, тому не випадає, друзі, серйозних загроз по Харкову. Область випадає. <clears throat> По області випадає попередження. Будь ласка, дякую за пляшечку бажань. <clears throat> Зараз ми дивимось по Харківській області. По Харкову не випадало серйозних попереджень, по області. Дивимось Харківську область. Харківська область. По Харківській області, друзі, ось в будь-якому випадку буде, буде відпрацювання нашими військовими. От. Щось може там по Харківській області чутно може бути якісь <clears throat> спалахи чи звуки, ту бавовну. В общем, серйозно не випадає, друзі, військові відпрацюють. Показано, що військові відпрацюють. Немає серйозних загроз для мирних жителів. Ідемо далі. Черкаська область. Черкаська область.
Черкаська область. На наступну добу по десяте листопада. <clears throat> Черкаська область. Пусто, бачите? Не випадає. Не випадає серйозних загроз по області Черкаській. Йдемо далі. Чернівецька. Чернівецька область на наступну добу по десяте листопада. Чернівецька область. Друзі, по Чернівецькій області потенційна є небезпека, але туз тут вверх дивиться, бачите, відвернувся. Тобто військові можуть відпрацювати, або це буде щось е, випадково, <clears throat> може щось летіти там кудись в друге місце. От. Але, е, але військові можуть відпрацювати там у вас. Якась випадковість. Тобто немає націленого плану на е, Чернівецьку область, друзі. Все нормально, випадає, серйозних загроз не випадає. Бачите, серйозних погроз не випадає, туз відвернувся, тобто повинні відпрацювати. Повинні відпрацювати. І йдемо далі. У нас Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська. На наступну добу піковий король випав. Серйозне там посилення, друзі, військове. Так, Чернігівська область на наступну добу по десяте листопада. Чернігівська область. Знову тут король випав, бачите? Поки мішав карти. Друзі, Чернігівська область не випадає серйозних загроз. Військові чітко відпрацюють взагалі. Взагалі, друзі, ніяких на наступну добу, от по десяте листопада взагалі ніяких серйозних не випадає. Там чітко захист військових. От він прям, він прям проситься, скажи, от, скажи, що ми захистимо. От ми захищаємо. І от я вам кажу, захищають. Далі дивимось сам Чернігів. Чернігів подивимось. Чернігів. Чернігів. Раз, два, три. Сім. Дивимось Чернігів на наступну добу по десяте листопада. Не випадає, бачите, світлі карти, поганих комбінацій не випадає. Друзі, для мирних жителів, для місцевого населення на наступну добу ні, серйозних ніяких загроз не випадає. Дуже це добре. На сьогоднішню добу у нас багато випадало такого, що е, доброго. І на наступну добу також багато всього випало непогано, друзі. Наші військові, бачите, вони посилюються.